Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, з вашого дозволу пропоную розпочати з новин, як ми їх нерідко називали, ранкові новини до кави, це дрони по Москві. І не тільки по Москві, між іншим, лунала повітряна тривога надвечір у столиці країни-агресорки. Перегукувались вони в своїх місцевих чатах, звітували, де там летять дрони, в якому районі, де чують хлопки, так звану бавовну. Закривали аеропорти через атаку безпілотників. Окрім як до столиці, літали наші дрони до Рязані, Саратова, Енгельса та Казані, якщо говорити про регіони. Ну і навіть є пару відео, здається, зі столиці країни-агресорки. Як ви бачите, пане Сергію, це наш такий жест, що Москва нам до снаги, і не тільки ен пе зе, а всі мають бути готові до атаки. Це частина, я маю на увазі, інформаційно-психологічної спецоперації, чи це також спосіб підсвітити, а що там з Пе Пе О у ворога? Як ви бачите для себе?
Ну, власне, все те, що ви перерахували, воно, як мінімум, має право на існування і право на версію, і фактично це і є відповіддю на ваше питання. Тому що дійсно, давайте собі лише головне уявимо, і, на мій погляд, базове, це те, що наші дрони, вони, по-перше, летіли не по прямій, це ми маємо розуміти, а по-друге, найголовніше, ці маршрути, які були прокладені, вони мали обійти і перевірити, зокрема, в тому числі системи протиповітряної оборони столиці Російської Федерації. І як ми бачимо, дійсно, сьогодні наші дрони були, відповідно, ну, не знаю, чи над Кремлем, принаймні такої інформації не надходило, але дуже багато так званих, по-моєму, муніципальних округів московської столиці на собі відчули е, оцей наш е, політ, політ наших дронів, їхні звуки, і, власне, навіть, от бачимо, є е, відповідні е, ураження, як кажуть, обломками, неможливо, а можливо і потрапляння наших комариків, і також по автівках. Звичайно, це не може не впливати на настрої москвичів, тому що війна, дійсно, вона не просто поруч, вона може долетіти. Багато хто говорить про те, що а уражень таких серйозних не відбулося. Ну, по-перше, це дійсно мова не про нафтопереробний завод, наприклад, або якусь військову базу. Тут було головне інше, і я про це вже сказав. Це перевірка життєдіяльності і функціональності російської системи протиповітряної оборони. І сьогодні ми бачимо, констатуємо той факт, що російська столиця, зокрема, або російські протипо-, протиповітряні підрозділи не можуть захистити, власне, і саму Москву, і, я думаю, інші е, великі і не дуже міста Російської Федерації, особливо глибинці території Російської недоімперії. Тому це для нас у будь-якому разі величезний плюс і величезна подяка тим людям, які е, показали, що е, дійсно ураження об'єктів відповідних російських військових, я підкреслюю, ми не воюємо з цивільними, вони можуть відбуватися в тому числі і на теренах російської столиці.
Та, ну і власне про законні цілі ен пе зе, про які ми вже згадали, є аналітика за минулий тиждень. Зараз покажу її, є схематично, зараз виведу ось. Це просто за минулий тиждень зібрали кількість влучань по російських ен пе зе. Отже, з п'ятнадцятого нуль дев'ятого по двадцять перше нуль дев'яте були вражені, було п'ять атак, були вражені чотири їхні ен пе зе. Це Саратовський, Волгоградський, Новокуйбишевський, так, і Газпром Нафтохім Салават. Ось так він називається. Загалом це вони приносять за потужність спільно близько сорока і шістсот тисяч мільйонів тонн нафти на рік. Тобто понад сорок мільйонів тонн нафти на рік. Для розуміння, от вся первинна переробка в Росії – це двісті шістдесят шість мільйонів тонн. Ну, звісно, це дані дуже укрупнені, так, ми розуміємо, що ці заводи будуть відновлені і ці ураження не призвели до повного їхнього знищення, але тим не менш, як ви бачите, пане Сергію, з військової точки зору, чи може якось Росія протидіяти цим ударам? Ну, що можна зробити? Що, чим вони можуть захиститися? Напнути сітки, ховатися під землю? Що вони можуть робити? Чи вони тут безсилі?
Давайте я почну з того, що те, чим пишаються росіяни, мовляв, це величезна країна з великими територіями, правда, більша частина цих територій з білими плямами, хто не пам'ятає географічні мапи Російської Федерації, білі плями означають, що там немає людей. Про те, що захистити, і так от про велику країну, ну, сітки на всіх не натягнеш, відповідно, це ж теж зрозуміло. Я до вашої мапи оцієї, до ваших демонстрацій, відповідно, уражених нафтопереробних заводів, додав би ще е, цікавий момент. Це ураження нафтоперекачувальних станцій, відповідно, нафтопроводу Куйбишев-Тихорецьк. Чим це цікаво? Бо це пов'язано безпосередньо із нами в тому числі. Мова йде про експорт нафти з порту Новоросійськ.
І саме цей нафтопровід, він забезпечує цей експорт. А порт Новоросійськ, Чорне море, головна військова, військово-морська база Російської Федерації сьогодні на Чорному морі, це ракетоносії. Тобто бачимо, що і тепер з іншого боку до того Новоросійська Україна підбирається. Так от, власне, про ураження. Мова йде ж не про те, що знищується той потік нафти, хоча б якби влучили і палало, як кажуть, мало не здалося би. Мова йде про обладнання, яке є унікальним. Мова йде про обладнання, яке забезпечує так звану первинну обробку тієї нафти. Тобто найголовніше, нафта ділиться на цьому етапі на якісь фракції, фракції бензину, дизпального, пально-мастильних матеріалів. І таке обладнання, скільки я так розумію, воно є досить унікальним і, відповідно, враховуючи санкції, знайти його на сьогодні досить таки складно. Тобто все рівно це зупиняє процес постачання відповідних нафтоматеріалів, там бензину, дизелю вже і в тому числі до російської армії. Тому очевидно, що ці удари, вони е, стали нашою чіткою стратегією, відповідно українською, і ця чітка стратегія дає свої результати. Так от, власне, про засоби протиповітряної оборони. По-перше, радіолокаційні станції. Це дуже складна апаратура, це дуже складне і дуже дороговартісне обладнання, яке треба ще й знайти до нього і іноземні комплектуючі. І у Росії такої можливості сьогодні повністю такий процес відновити просто немає. Чому в тому самому тимчасово окупованому Криму, наприклад, з'являються е, там пускові установки зенітно-ракетних комплексів або нові радіолокаційні станції, нові, я маю на увазі пункти дислокації попередні, вони тягнуться до Криму з території е, глибинки Російської Федерації, власне, як до Москви, як до Санкт-Петербургу, тому що військово-промисловий комплекс Російської Федерації відновити все це просто на сьогодні не може. Тому, е, намагаючись захистити певні локації, певні ділянки своїх територій або тимчасово окупованих територій, росіяни тим, таким чином вони оголюють відповідно інші свої території. А сьогодні питання в тисячу, тисячу триста, тисячу п'ятсот, сімсот і до двох тисяч, а то й понад дві тисячі кілометрів для українських діпстрайків це питання вже не стоїть. Сьогодні стоїть питання поліпшення тактико-технічних характеристик, щоб летіло далі і могло більше нести на собі заряду для того, щоб уражати відповідні об'єкти. Тобто, очевидно, що це завдає непоправних ударів сьогодні по російському е, захисту. І, власне, присутній дійсно надзвичайно важливий елемент, е, росіяни це називають гібридністю, е, це ми називаємо інформаційно-психологічною спецоперацією, це в тому числі і вплив на емоції росіян, що воно летить, уражає. І послухайте, і я впевнений, що ви це чуєте, ті коментарі, які виникають, коли росіяни записують відповідні там відеоматеріали після ураження того чи іншого об'єкту, військового об'єкту або об'єкту військово-промислового комплексу. Вони вражають, вони це коментують, відповідно, з переляком, з тривожністю, тому що ніхто цього не очікував. Це не входило начебто в плани е, війни Росії проти України.
Ну і, власне, про ураження засобів П П О та дороговартісних Ер Ел Ес, як ви вже згадали, за тимчасово окупований Крим. Буквально днями зустріла статтю на порталі «Мілітарний», і вони писали, що Сили оборони України осліпили Крим. І там вони перерахували по пунктах, що за серпень вдалося вибити на тимчасово окупованому Криму, в тимчасово окупованому Криму. Саме вони порахували об'єкти, які входять до складу П П О, Ер Ел Ес. Але це ще було навіть до того, як ось напередодні вразили Небо У, теж дороговартісну Ер Ел Ес, які там теж в штучних екземплярах є. То виходить, що і в Крим тягнути ні звідки, і сама територія Росії теж втрачає ці комплекси. Ну, я не знаю, хто їм може допомогти з П П О. Хіба що союзники, але і, і то не знаю навіть.
Я не впевнений, тому що частину своїх засобів П П О Росія продала відповідно тому ж Ірану, наприклад. І, власне, чи Іран готовий це все віддати, якщо там не було уражено під час ізраїльсько-іранського конфлікту крайнього часу. Дійсно, якщо говорити про Небо У, там унікальні тактико-технічні характеристики, тим більше, ну, відносно це така нова зброя, вірніше, нове обладнання російське, яке досить нещодавно по історичних мірках воно стоїть на озброєнні російської армії. І, наскільки пам'ятаю, таких Р Л С було виготовлено сімнадцять штук, тобто зафіксовано. Я не думаю, що їх там стало більше, бо це дійсно штучний товар. І ми бачимо, що це, це ж не перше, до речі, ураження. А таке ураження було минулого року, кілька уражень вже було на різних локаціях, відповідно, там вже і на Курщині, наприклад, в тому числі наші сили спецоперації це робили, і Служба Божа. І от, власне, ураження кількох таких Р Л С, воно дійсно впливає на стан системи протиповітряної оборони. Привозити звідкись, ну, це дійсно оголювати повністю свої тили. Ви знаєте, в таких ситуаціях, ви сказали про союзників, Вони всі ситуативні. Хочу це підкреслити, навіть та Північна Корея, вона ситуативний союзник, їм вигідно бути сьогодні, качати з Росії відповідні матеріальні засоби. Так от я завжди кажу, що в цей момент, коли це зведення з фронту читає, наприклад, вельмишановний генеральний секретар Китаю Сі Цзіньпін, я думаю, що він посміхається і задоволено потирає руками, тому що Росія, хоч і васал Китаю, але Китай ще не виконав своїх стратегічних завдань по Росії. І зменшення боєздатності Російської Федерації, звісно, їх не може не тішити.
Пане Сергію, поки ми говоримо в темі дронів, поки ми лишаємось, хочу вас запитати також про атаку, яку здійснюють росіяни по країнах НАТО. Тільки відгриміла історія з винищувачами МіГ, які літали над територією Естонії, залітали на дванадцять хвилин. Як от буквально напередодні ввечері над Копенгагеном, Данією літають знову якісь розвідувальні дрони. Що ви думаєте з цього приводу, яку військову мету можуть переслідувати росіяни, країна-агресорка? З точки зору психології ми розуміємо, це залякування населення, це промацування, що ж робитиме НАТО, але військова користь є від оцих вилазок, порушення повітряного простору, що їм дає?
Ну, це вивчення дійсно алгоритму дій відповідного, це в тому числі, можливо, виконання розвідувальних функцій, в тому числі, ви ж бачите, нічого не збивається, тому що треба проконсультуватися, треба активувати статтю четверту Північно-Атлантичного договору, і, власне, після цього збиттів теж не відбувається. Чому не використати цей момент? Я так думаю, росіяни про це і цього і не приховують, для того, аби провести відповідну розвідку тих чи інших об'єктів, спробувати паралізувати. Тут же росіяни фактично нашу тактику повторили, коли і в Копенгагені там не зупинилися аеропорти, відповідно, і зупиняються, коли залітають до інших країн. Невідомі дрони, так, не змогли ж визначити в підсумку, що це. Зупиняється робота, тобто це удар по економіці в тому числі, відповідно. А знову згадаємо цей гібридний емоційний вплив на місцевих мешканців, на громадян, зокрема Данії або Швеції. Звичайно, ну, люди не те, що до такого не звикли, для них це ну, дуже ну, такий важкий емоційний удар, я думаю, тому що сприйняття того, що над тобою щось літає, і ще й на фоні того е- всього, що відбувається у вирі тих подій і щодо Польщі, і взагалі на фоні російсько-української війни, звичайно, це не додає позитиву, не додає позитивних емоцій. Тому росіяни враховують всі ці моменти. І для них оця гібридна частина, до речі, психологічна, інформаційна, вона разом суто з військовою складовою завжди йде поруч. Так що тут все очевидно, і промацують в тому числі дійсно протиповітряну оборону. Як бачимо, на жаль, їм це вдається на сьогодні.
Пане Сергію, ну і власне до наших українських питань всередині країни, суто по лініях фронту, по лінії фронту. Якщо не зупинятись на кожному із відтинків, да, давайте проговоримо тенденції, що відбувається, де гаряче. Лише дам позитиву трошки. Зе Ес У звільнили понад сто шістдесят квадратних кілометрів на Добропільському напрямку, про це розповів головком Сирський. Ну і власне я вже чула від експертів такі коментарі, що зараз відбувається боротьба за голову зайчика, якщо називати цей виступ на Добропіллі зайчиком. Та, як ви бачите, та, що в нас на лінії фронту, де бажаєте заакцентувати увагу, прошу.
Ну, власне, давайте з Добропілля почнемо. Дійсно, якщо хтось думає, що це легка прогулянка і такий парадний марш наших штурмових підрозділів або підрозділів дванадцятого корпусу Нацгвардії Азов на цьому напрямку, то він дуже глибоко помиляється. Надзвичайно складна і важка робота і дійсно боротьба, якщо згадаємо мапу, за цього зайчика. Вуха обрізали, горлянку перегризли, як ми передбачали тиждень тому. І тепер дійсно там, до речі, зосереджені представники усіх флотів Російської Федерації. Я маю на увазі військово-морських флотів, морська піхота, усі бригади в тому чи іншому складі. І навіть самі росіяни, до речі, знаєте, як там, до речі, і підрозділи В Д В із російського спецназу, що говорить про важливість цього зайчика і цих бойових дій для росіян. Тому що пам'ятаємо, як вони туди просунулися і які були перспективи вони розглядали. Так от, власне, російські десантники зараз жартують по злому, насправді, але це до того, що своїх своїх не бросають, кидають. Так от, підрозділи В Д В, я так розумію, в зв'язку з втратою боєздатності їх виводять. Що говорять десантники? Що морську піхоту зібрали з усього, з усієї Російської Федерації на Добропіллі, і там просто кинули в м'ясорубку. І кажуть, а нас от ВДВшників виводять. І, і така фраза я мовою оригіналу «морпехов жалко». Е, тобто, знаєте, е, це багато про що говорить, як кажуть, краще не скажеш. Хоча росіяни насправді, е, кажу про реалії, які є на сьогодні, намагаються там навіть наступати тими силами і засобами, військової армії, і підрозділи восьмої загальної військової армії, які кинуть, кинули на допомогу саме п'ятдесят першій армії. Тому там характер бойових дій сьогодні для нас складається позитивно, але сама бойова робота надзвичайно складна. І, власне, надзвичайно складно і не так позитивно складається сьогодні ситуація для нас на південному фланзі Покровська. Тут ворог намагається максимально просуватися. Дуже складний Новопавлівський відтинок фронту, це фактично напрямок до межі трьох регіонів, наших трьох областей. Це Запоріжжя, Донеччина, Дніпропетровщина. Ви бачите, що ворог намагається також певні дії тактичного порядку проводити як на Дніпропетровщині, так, зокрема, на території Запорізької області. Це південно-донецький такий напрямок, теж надзвичайно складний. Ворог тут має, на жаль, просування. Куп'янський відтинок фронту, ще одна складна локація, так само, як Сіверсько-Лиманська. На відміну від Придніпровської, де ворогу нічого не вдається. Хочуть поліпшити свої позиції біля Антонівських мостів, хочуть далі проводити островіаду з недоробінзонами, які гинуть, але кардинально ситуація не змінилася. На жаль, величезний терор мирного населення на Херсонщині. Це надзвичайно важка тема, і ви про це теж знаєте. Ну і, звичайно, згадаю харківський відтинок, Вовчанськ, Липці, там ворог намагається, я кажу, штовхатися, проводити якісь активні дії. А щодо Сумщини, теж ворог намагається в районі Юнаківки, зокрема, пробувати проводити наступальні дії по цьому вектору, рухатися, хоча загалом е- сумська операція для ворога, вона дійсно виявилася на сьогодні провальною. Жодних здобутків фактично стратегічних і оперативно-тактичного рівня, але це, знаєте, нагадує валізу без ручки, тобто нести важко, кинути не можуть, бо треба ж доповідати фюреру, тим більше, за даними Кремля, на Сумщині у них все добре, зокрема, а це далеко не так. Тобто фронт, фронт палає, фронт скрізь важкий, силам оборони потрібна допомога від наших громадян і по зборах, і по моральній підтримці.
Так, це правда. Приєднуюсь до ваших слів і принагідно дякуємо нашим захисникам і захисницям за службу, за захист, за можливість ось так от говорити і ефірити. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову, за ваш час, за те, що долучились.
Дякуємо.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться відео зі своїми, поширюйте його в соцмережах. Так якомога більше людей зможе побачити нас, а це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, побачимось.